Футбол подивитися. Ну так, я думаю, тобі потрібно поспішати, а то не встигнеш на ту церемонію, чи що там воно взагалі таке.
Ну так, бо дійсно зараз почнеться. М, Ну тож добре, все, я поїхав. Ага, якщо щось, я вам подзвоню. Так. Оу. До речі, про телефон. Так, після тих всіх моментів, я думаю, собі його потрібно мені буде заїхати в магазин та купити новий. Ну, добре, не про це взагалі то діло. Так, їду на цю церемонію нагородження. Оу, всі кудись їдуть, поспішають, дощ зараз взагалі. Чомусь почався, хоч в погоді його не передавали. Опа, автомобіль щось підклинює. Ну, як завжди, мої автомобілі, ті, що в мене, ну, тобто, не знаю, коли вони останній раз нормально працювали. Е, стій! Стій, куди поїхав без мене? Е, стій, я сказав. Без мене не можна так їхати. Ясно? Зрозумів, більш так без мене не їсть. Ніколи такого більше не роби. Ага.